Будь-яку кризову ситуацію ми отримуємо для розвитку та зростання, тому що в зоні комфорту людині зручно і ніхто в ній розвиватися не буде. Проте реагувати на кризу можна по-різному. Якщо людина фокусується на втратах і негативі, надмірно жаліє себе, постійно задається питанням «за що це мені?», тоді її біль та страждання лише примножуються. Така людина не може побачити можливості для виходу з цієї ситуації. У цьому випадку кризовий стан триватиме довше і відновлення проходитиме важче. Щоб вийти з кризи переможцем, необхідно зрозуміти, в чому її урок, для чого ця ситуація сталася, що необхідно змінити і змінюватися самому поступово. При цьому не звинувачувати себе, а підтримувати. Пам'ятати, що кожна душа приходить на землю, щоб пройти власні уроки, завдяки їм зрозуміти свої помилки і стати кращою. Також важливо не придушувати свої негативні емоції. Якщо є потреба поплакати, відгорювати втрати, але не застрягати у цьому стані надовго. Дати собі якийсь час, а далі витерти сльози і приступати до дій. Якщо одна і та ж сама негативна ситуація або проблема періодично повторюється у житті людини, значить, ця людина так і не пройшла потрібний урок, не зробила правильні висновки та необхідні зміни у своєму житті. Можливо, їй варто звернутися за допомогою до спеціаліста. Це може бути психолог, астролог чи духовний наставник, який може підказати, в чому саме глибинна проблема і що потребує змін. Трансформація під час кризи – це можливість перейти на новий рівень розвитку, чого вам і бажаю.